Всіх давно цікавило питання, як стати невидимкою. Ну, може, не всіх, я то не знаю. Але сьогодні я 100% навчу вас це робити. На зв'язку, як завжди, X-play, погнали! Так, я тут змастерив отаку машину для перетворення у невидимку. Зараз ми будемо випробувати її на кріпері. Тільки це тупе яйце кріпера ще треба знайти. Так, все, я знайшов це яйце, сажу кріпера і запускаю цю мега-машину.
2,000 years later.
Так, все, походу спрацювало. Я зараз зламаю цю клітку та випущу кріпера. Все, він став невидимкою. Ви його бачите? Я його теж не бачу. Та я шуткую, він просто помер. Та окей, давайте без приколів. Та без приколів, він реально помер. Окей, оскільки ця машина не спрацювала, зараз ми будемо варити зілля. Тільки, знаєте, я щось не знаю, як це. Стоп, чекайте, варити. А, чи! О, зілля зварилося, так само в житті. Так, окей, давайте це куштувати. Ой. Так, ладно, я його випив, тепер треба вам показати. Так, тільки зараз треба камеру поміняти. Почекайте секундочку. Так, секунду, вибачте. Так, ось, я став невидимкою. Але якщо ви хочете зробити те ж саме, тільки в реальному житті, єдине, що вам треба, це перенести себе в Майнкрафт. Всього та навсього. Так, коротше, мені вже ліньки. Ой, вибачте, я не те мав на увазі, ви все переплутали. <clears throat> Коротше, в мене закінчилися ідеї, тому я буду брати ідеї з інтернету. Є одна дуже крута теорія, що щоб стати невидимкою, треба дуже добре замаскуватися. Тому я зараз буду це перевіряти. Але перед тим, як це зробити, я. Ой, що це за дірка? Зараз я подивлюся. А! Так, стоп, де це я? А, так це ж мій телеграм-канал. Тому що підписуйтеся на мій телеграм-канал, бо тут виходить дуже багато цікавого, новини та навіть іноді спойлери до відео, та іноді всяке з мого життя. Тому ще раз підписуйтеся, посилання залишу в описі, і я не буду вас затримувати, ми продовжуємо. Я побачив в інтернеті, що якщо надіти голову кріпера, то кріпер нас буде приймати за свого братанчика. Давайте це перевіряти. І поки що це, походу, працює. А, ні, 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 не працює! <laughs> Як же таке могло статися? <laughs> Ой. Ще одна моя ідея — це зробити невидимий скін в самому редакторі скіна. Тому погнали.
2,000 years later.
Так, все, я доробив цей скін. Ви його бачите? Так, я знаю, я теж його бачу, тому це фігня взагалі. Пропускаємо. Так, і останній спосіб на сьогодні: нам треба зайти в Geometry Dash, назвати якось по-крутому наш рівень.
Нам треба зайти в редактор та знайти один дуже крутий тригер. Так, ось цей тригер Options, і нам треба в нього зайти та вибрати Hide Player перший і другий. Переносимо його в Майнкрафт і оп, і ми пропадаємо. Ну а на сьогодні це все. Я сподіваюся, що ці лайфхаки вам допомогли стати невидимкою. Так, стоп, тільки вибачте, як звідси вилізти? Ну а на цьому все. Сподіваюся, я вам допоміг. А на зв'язку був X-play. Всім адьос!